Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати е, лікер, настойка, як хто на, називає. Е, з- я буду робити з о- ось такої ожини, як того року я показував, що робив з цієї ожини вино. А з цього року буду робити настойку. Е, це, з даного, за даним рецептом можна е, готувати з любих ягід, особливо з чорної смородини, з афенів. Ну, виходить, досить бомбезно. Ну, можна ще з, з абрикосів робити за цим рецептом. Рецепт не складний, легонький, ну, треба, аби він постояв. Я сьогодні покажу, як при, при, готую, а вже процес, як буду відсіджувати і розливати по бутилках або по баночках, не буду показувати. Ну, поки є ще свіжий продукт, хочу показати вам, як можна використати і е, зробити такі досить приємні запаси на зиму. Приємного перегляду. А я приступаю. Так. Для даного рецепту нам знадобиться сама, самі, е, сама ожина. Зважуємо. Ось. Разом з баночками є триста, кілограм триста п'ятдесят. Беремо баночку трьохлітрову і їх пересипаємо в цю баночку. О, вже аж сок пішов нім довіз. Баночку, коробочку помиємо, віддамо, пересипаємо ще це. Опа. Оп. Капарство. Отак. Все в банку. Все мити. Тоді беремо вагу.
І на кілограм, кілограм ожини беремо приблизно дев'ятсот грам цукру. Ну, є дев'ятсот п'ятдесят. Беремо посудину і в посудину наливаємо гарячої кипяченої води. О, там є поділки. Нам знадобиться один літр води гарячої. Ось тако. Туди висипаємо цукор. Трошки капар накапарив. Так, беремо таку ложечку у жінки. І це розмішуємо поки так, щоб розчинився весь цукор. Зараз розчиню цукор, туди продовжу. Так, наш цукор розчинився. Тепер беремо нашу ожинку і заливаємо цим гарячим сиропом. Ось стільки у нас получилось е, даного продукту е, на даний момент. Зараз це ставимо, аби воно пристигло трошки, а то воно гаряче, у гаряче, ну, як відомо, е, алкоголь вливати, це половину випарується. Зараз пристигне і продовжимо. Отже, друзі, пройшов деякий час, це вже вистигло. І це все заливаю спиртом до повного об'єму.
Ось скільки пішло спирту. І це все ставлю на темне, прохолодне місце, аби воно собі настоювалось. Але через два-три дні, е, як то кажуть, спирту влив мало, бо об'єм великий. Але діло в тому, що воно настоїться. І коли відсідем, от е, кожен буде собі вже на свій смак, ну, як то кажуть, кому замало градусів, буде доливати е, спирту чи горілки. Якось так. Поки ще погода, ще тепло, є ожинка. Будь ласка, готуйте. Ком- коментуйте, буде приємно поспілкуватись. Готуйте, поки ще є з чого, поки тепло на дворі. Дякую за перегляд. Коментуйте.